Порівнюємо посадковий часник Любаша та ГУЛІВЕР.
І так, перша у нас
ГУЛІВЕР. Рахуємо кількість зубчиків. Тут реально візуально видно, що зубчиків набагато більше.
Так, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
18 зубчиків часнику у сорту ГУЛІВЕР. Давайте скуштуємо його, наскільки він насичений. А! Це прям <laughs> один із самих насичених, яких я пробувала. Дуже сильно, аж прям цілуватися сьогодні не буду. Так, другий сорт Любаша. Давайте побачимо, що там всередині робиться, скільки там самих зубчиків. Ну, дивіться, тут більше зубчиків однозначно. Я, наприклад, люблю, щоб в мене були великі зубчики. Я не люблю це довго чистити їх. 6 зубчиків, вони крупніші. Давайте скуштуємо, наскільки він насичений, наскільки він сильний має запах. Ну і смак. Теж насичений достатньо. <gasps> Хтось писав, що ГУЛІВЕР насиченіший. Без сала не куштувати. Насправді вони однаково насичені, просто у Любаші крупніші самі по собі зубчики. По врожайності вони плюс-мінус однакові. Орієнтовно, якщо ви висаджуєте 1 кг часнику, отримуєте 4 кг вже самого врожаю, 1 до 4. Трошки любові до своєї землі та посадкового матеріалу, отримаєте хороший врожай.